Давайте оберемо карту дня на 29 жовтня. Ага, що нас всіх чекає? Чекає нас те, що якісь обставини заважають нам добиватися того, чого ми хочемо. А можливо, ми і самі ставимо собі обмеження, як зав'язаними очима нічого не бачимо. А з приводу чого? Тут з приводу майбутнього та наших мрій. Тобто є якісь мрії, плани, але чомусь нічого не виходить. Не виходить. І тут карти радять все ж таки або подивитися на ситуацію з іншої сторони, або, можливо, якось скоригувати свої плани, від чогось відмовитись, перепланувати, або розуміти, що це буде, але трошечки пізніше. Давайте глянемо, що нам допоможе. А допоможе якийсь легкий підхід до цього всього. Не згущать фарби, а просто йти до своїх цілей спокійно і з посмішкою.